Волоський горіх – корисний продукт з високою харчовою цінністю. Щоб насолоджуватися його смаком до нового врожаю або навіть довше, горіх потрібно зберігати правильно. Оптимальні умови для зберігання волоських горіхів. Волоські горіхи можуть зберігатися без втрати харчової цінності до 2 років, але тільки при дотриманні певних вимог. Оптимальні умови для зберігання волоських горіхів: температура від 5 до 1,5 градусів, відносна вологість повітря не повинна бути вище 40-60. Горіхам протипоказаний пряме сонячне світло, як і підвищена температура навколишнього середовища. У цьому продукті міститься багато цінних масел, які мають властивість прогоркать при коливаннях температурного режиму і під впливом світла. Різні способи зберігання горіхів. Зберігати волоські горіхи можна по-різному, залежно від передбачуваної тривалості зберігання і наявності відповідного місця. Можна вибрати найбільш зручний спосіб. Горіхи в шкаралупі – найпростіший спосіб зберігання продукту в неочищеному вигляді. Відразу ж після збору або покупки горіхів їх необхідно підсушити. Залишкова волога, що міститься в шкаралупі, може стати причиною псування. Горіхи пліснявіють, чорніють всередині, після чого їх залишається тільки викинути. Підсушити горіхи можна як природним шляхом, розклавши в теплу погоду на рівну поверхню в один шар, так і прискорено. Другий спосіб є кращим, так як сушити горіхи кілька діб в теплі не завжди є можливість. Для сушки зручно використовувати духову шафу. Оптимальний температурний режим 50 градусів, тривалість підсушування 40-50 хвилин. Перед закладанням горіхів на зберігання завжди підсушують їх. В іншому випадку вони не будуть зберігатися навіть в приміщенні з ідеальними умовами. Можна на 30-40 хвилин помістити їх в духовку, але коли горіхів багато, розкладаю їх на листи в спеціальній електричної сушарці. При 50 градусах сушу не більше 40 хвилин. Зберігати горіхи найкраще в прохолодному темному приміщенні в тарі, що забезпечує достатню вентиляцію повітря. Для цих цілей підійдуть стелажі в коморі, утеплені ящики на балконах. Горіхи можна скласти як в тару з пластика, скла або полотняні мішки. Неочищені горіхи в сухому приміщенні при дотриманні всіх умов можуть зберігатися до 2 років. Неочищені горіхи можна зберігати в сітках, але в цьому випадку потрібно захистити їх від впливу прямих сонячних променів. Очищені горіхи, щоб заощадити місце, волоські горіхи перед закладкою на зберігання можна очистити. Для цього відразу ж після збору або покупки горіхи розколюють, звільняючи їх від шкаралупи. Ядра необхідно прожарити в духовці при температурі від 100 до 150 градусів 10 хвилин. Це потрібно для знищення спор цвілевих грибів, хорошого підсушування. Очищені горіхи слід зберігати в герметичній тарі, пластикові харчові контейнери, сухі дерев'яні короби з кришками.
Тару необхідно тримати в приміщенні з відповідним температурним режимом. Максимальний термін зберігання в даному випадку 12 місяців. Якщо вологість в приміщенні підвищена або присутні інші несприятливі фактори, підвищена температура, прямі сонячні промені, термін зберігання може скоротитися до 2-4 місяців. Очищені волоські горіхи можна зберігати в холодильнику, горіхи в холодильнику і морозильній камері. Збільшити термін зберігання волоських горіхів можна шляхом закладання їх в холодильник або морозильну камеру. Попередньо необхідно звільнити ядра від шкаралупи, очищені горіхи розфасувати в зіп-пакети по 200-500. Можна зберігати ядра в пластиковій тарі, щільно закривається кришкою. Спробуйте перевірені сорти волоського горіха від відомого постачальника. Велетень користується величезною популярністю у садівників завдяки високим врожаям корисних плодів і невибагливості. Величезне дерево може досягати у висоту до 7, крона розлога, зріджена, плоди дозрівають пізно. Велетень відноситься до пізньостиглих сортів, горіхи смачні, тонкокори, з високим вмістом олії, вага одного горіха до 35 м. Ідеал скороплідний вид, виведений в Узбекистані в якості альтернативи традиційним теплолюбних сортів цієї рослини, які в більшості своїй починають пізно плодоносити, в результаті вийшло морозостійке і плодоносне вже на 2 рік дерево Чандлер американської селекції, дуже популярний в США, де вирощується повсюдно. Форма плоду овальна, вага до 13,5, ядро горіха містить високий відсоток масел. Шкаралупа тонка, ядро добре відділяється від шкаралупи, дерево має високу стійкість до захворювань, на одному місці росте довгі роки. Скороплідний представник низькорослих і морозостійких гібридів, відмінно зимує без укриття, дозріває пізно, одне гроно утримує від 4 до 6 горіхів масою до 15 кожен. При сприятливих умовах плодоносити щорічно починає через 2-3 роки після посадки. Високоврожайний сорт стійкий до хвороб і шкідників, плоди дуже корисні, містять вітаміни і мінерали, жирні олії і білок. Горіхи сприяють зменшенню рівня холестерину в крові, покращують пам'ять. Карлик – один з найбільш урожайних сортів, плодоношення настає на 3-4 рік життя. Компактне деревце висотою близько 2 метрів кругле літо стоїть усипане білими запашними квітами. Для кращого запилення рекомендується висаджувати поруч 2-3 рослини до середини осені. Карлик дасть великі плоди вагою 10-12 грамів зі смачними маслянистими ядрами. Важливо не закладати горіхи на зберігання в холодильник або морозильну камеру поруч з продуктами, що мають специфічний запах. Очищені горіхи без втрати своїх властивостей зберігаються в холодильнику 4-5 місяців, а в морозильній камері – 1 рік. Зберігаємо волоські горіхи будинку правильно відео. Дотримання умов зберігання вбереже волоський горіх від псування. При відсутності сухого приміщення з потрібним температурним режимом можна зберегти ядра в холодильнику або навіть морозильній камері.